Volkswagen Touranчик – універсальна машинка для різних типів задач. Можна використовувати як для роботи, так і для відпочинку, так і на повсякденні поїздки. Автівочка у нас 2012 року з двигуном 1.4 турбо і пробігом 196 тисяч. Встановлена у нас LED-оптика з такими рісничками, омивачі фар, парктронічки 360 і туманочки. Салончик іде комбінований, текстиль плюс алькантара, присутнє електрорегулювання дзеркал і повний електропакет вікон. Датчики світла з автоматичним режимом, ось наша приборочка, шкіряне мультикермо з управлінням інформацією і управлінням мультимедіа. На центральній частині автомобіля маємо ось таку от нішу, підігрівчики сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедієчка, коробочка у нас іде DSG, дуже швидка та надійна. Тут у нас відключення стабілізації, асистент з паркування, парктронічки та датчик тиску в шинах. Також мало хто знає, але у VAG Group під водійським або ж під пасажирським сидінням є додаткова ніша, куди можна сховати якісь необхідні речі. Задній ряд сидінь у нас дуже просторий та великий, присутні дефлектори повітря обдуву, попільничка та прикурювач. Також маємо ось такі от столики з підстаканниками, де ви можете спокійно посісти та поїсти. Задня частина автомобіля у нас повністю мінівен, дуже нагадує якийсь зменшений бусик Т4 або Т5. Маємо тут задній ряд парктронічків, відчиняємо його і маємо ось такий от гігантський багажник, де у нас присутні ось такі от бокові ніші. Перший відсік і другий відсік, де в нас зберігаються інструменти та запаска. Тож, друзі, ось такий чудовий автомобіль у нас сьогодні був знову на розгляді. Нагадуємо, що він у нас продається, тим паче на нього була знижена ціна. Актуальна вартість автомобіля складає 7999 доларів. За таку ціну ви не знайдете авто в такій комплектації і в такому чудовому стані. Тому чекаємо на всіх на автопоінті, село Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.